Кожен рік я вдосконалюю свої знання з ферментування рослин для чаю. Практикую, тобто перевіряю теорію практикою, а також роблю власні експерименти. Ось і в цей раз вирішила показати вам дещо цікаве. Я покажу, як ферментувати листя черешні двома варіантами для отримання крупнолистового чаю в домашніх умовах, без використання будь-якого обладнання. Тобто, повторюючи всі етапи, ви зможете отримати чудовий чай. Наприклад, я маю невеличку онлайн-крамничку, але для продажу роблю чай, зроблений за допомогою чайного обладнання. Тому, якщо ви бажаєте придбати мій чайок, приєднуйтеся до моєї нової групи у телеграмі чи вайбері. Посилання на все це ви знайдете у описі до цього відео. Варіант номер один. Ферментування листя черешні із попереднім заморожуванням. Перший етап – збір. Збирати листя можна весь сезон, з середини весни до кінця літа. Щоб не нашкодити деревам, треба знати деякі правила. Цьому питанню я присвятила окреме коротеньке відео. Посилання зараз на екрані. Листя черешні треба обривати так, щоб на них не було черешків. Другий етап – заморожування, розморожування. Листя пакуємо у пакети невеличкими порціями, приблизно по пів кілограма. Так вони швидше заморозяться. Я кладу листя в морозилку мінімум на три години, але час залежить від кількості листя. Якщо ви назбирали декілька кілограмів, то ліпше залишіть їх у морозильній камері на ніч. В чому суть заморожування? При заморожуванні клітини рослини лопаються, тому коли прийде час розморожування, це допоможе легше вивільнитися соку. В сокові є ферменти, котрі і перетворюють листя рослин у процесі ферментування на благородний чай. Час пройшов. Тоді дістаємо листя з морозилки та даємо повністю розморозитися. Для цього можете залишити їх у пакеті, періодично помішуючи усередині, або розкласти їх на поверхні, але обов'язково прикрити бавовняним рушником, щоб листя не втрачало вологу. Ознакою того, що листя розморозилося повністю, стане зміна кольору. Із зелених вони перетворяться у коричневі. Якщо після розморожування якась частина листя не змінила колір, це є ознакою того, що вони не встигли замерзнути. Таке листя ліпше прибрати, тому що воно зіпсує смак ферментованого чаю. Третій етап – скручування, надання форми листю. Якщо ви не маєте певного обладнання, то вам навряд чи вдасться надати сировині звичної до чайного листя скрутки. Тому якщо ви готуєте чай для себе, а не на продаж, достатньо буде просто злегка обм'яти листя руками. Другий варіант – вдатися до помочі листокрута і спеціального станку для нарізки листя. Четвертий етап – ферментування. Обм'ятим листям наповнюємо тару, скляну або пластикову ємність. Наповнювати тару треба максимально втрамбовуючи листя. В кінці обов'язково слід залишити два-три сантиметри незаповненими. Цей проміжок потрібен для того, щоб утворений в процесі ферментування газ мав можливість вільно вивільнятися.
Тару треба закрити вологою текстильною серветкою або тонким рушником. Слідкуйте, щоб серветка була вологою протягом всього процесу ферментування. Для цього поставте нагадування на мобільний телефон та перевіряйте серветку кожні дві-три години. Вночі серветку змочувати не потрібно, лише вдень. Температура, за якою ферменти будуть гарно працювати, варіюється від двадцяти двох до двадцяти восьми градусів за Цельсієм. Тому покладіть сировину ферментуватися саме за таких умов. Також варто врахувати, що якщо вночі температура впаде нижче двадцяти градусів, то сировина може зіпсуватися, покритися пліснявою. І ще ферменти краще працюють у темряві. Тому я завжди ставлю сировину на ферментування у темне місце, наприклад, у шафку. Як зрозуміти, що процес ферментування запущений? Перша ознака – це суттєве підсилення запаху, а іноді одночасно його зміна. Друга ознака – конденсат на стінках тари. Якщо він присутній, то ферментування почалося. Час ферментування залежить від бажаного результату і варіюється від трьох до двадцяти чотирьох годин у класичному варіанті. За три-шість годин ви отримаєте чай, близький до зеленого. Від шести до дванадцяти – проміжний. Від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин отримаєте чай за властивостями близький до чорного. Тому вам обирати свій смак. П'ятий етап – сушіння. Сушіння потрібно для того, щоб, по-перше, зупинити ферментування, а по-друге, забезпечити умови для зберігання чаю. Тому сушимо чай кому як підходить – у духовці, на сонці або у сушарці. Я сушу чай у сушарці для овочів, попередньо застилаючи лотки тефлоновими килимками. Час сушки залежить від товщини шару. Температура сорок-шістдесят градусів. Висушений чай хрусткий, він розкришується при натисканні. Після сушіння треба дати чаю вистигнути та адаптуватися до умов навколишнього середовища. Для цього залишіть його на дві-три години в приміщенні, але так, щоб на нього не потрапляли сонячні промені. Після цього слід прибрати чай на зберігання. Я зберігаю велику кількість чаю у скляних банках та контейнерах з харчового пластику. Вся тара має бути закрита кришками. Ферментований чай зберігається десятиріччями. Він як благородне вино. Чим довше стоїть, тим гарнішого смаку набуває. Причому не втрачаючи своїх корисних властивостей. Дегустувати цей черешневий чай ми будемо разом у наступному відео. Посилання на нього зараз на екрані. Цей ролик обов'язковий для перегляду, тому що там буду описувати не тільки смак цього чаю, а також ви побачите й інші варіанти ферментованого чаю з черешні. Але це ще не все.
Хочу показати вам ще один варіант приготування чаю з листя черешні, при якому не треба морозити листя. Щоб не втомлювати вас у цьому ролику, зробила окреме відео. Посилання на нього теж зараз на екрані. Дякую, що залишаєтеся зі мною, за ваші коментарі, питання та підтримку. Обожнюю кожного з вас. З любов'ю, ваш Cookish.